Друзі, вітаю вас всіх там, як каже один із наших бджолярів. Ви там, ми тут. І сьогодні у нас вже перевалило за половину вересня, у нас 18 вересня. Бджілки працюють, зараз я покажу. Але дуже багато запитань по підгодівлі бджіл. Чим я підгодовую, як я підгодовую, чи потрібно підгодовувати бджіл осінню чи ні. Одразу скажу, коли був в Україні, я не знав, що таке підгодівля, цукру навіть не було, меду в мене повний підвал був і різноманітний мед був. І акація, і різно, і квітковий, і дуже багато було і всього коріандра. За цим не було. Міг любий мед розвести і підгодувати бджіл, коли захотів. Але я це не робив, тому що в мене бджоли залишалися на меду. Я їм залишав мед різний, починаючи, що в гнізді там залишається, якщо він залишається навіть і там і рапсовий, і акацієвий, і квітковий, потім іде соняховий мед. Я все отак залишав. І я розповідав вам уже неодноразово, що я, коли відчуваю, що в природі вже ось-ось буде закінчуватись, дивлюсь там, дивлюсь на віси, дивлюсь на поля, що по природі, якщо засуха, то раніше закриваю і останавлюю відбирати мед і залишаю їм або магазин, якщо бджол дуже багато, то і пару магазинів, але звужую для того, щоб вони могли зупинити матку і залити гніздо. Щоб я дивлюся, якщо магазини повні, я їх не беру, не відкачую, вони тоді куди їм складати? Вони закладають все, де можна, під саму під самий дашок, де можна, відбудовують, заливають все. Останні, коли витягуєш магазини, там, ну, забито так, що і все, і мед якраз весь печатають, і це дуже добре, <laughs> тому що він витриманий там. І я ніколи не хвилювався в Україні, що в мене не приймуть мед. Завжди, коли б не брали, хто дивиться відео, хто в мене брав, останні роки Роберту віддавали, ніколи не було суперечок по меду. Ніколи. Тому що вони навіть, я знаю, деякі рази вони і не хотіли і на перевірку брати, тому що видно по самому меду, який мед. Що його там провіряти, якщо годами беруть, а в тебе мед завжди гарний. І наступне. Як підгодовувати? Життя заставило. Я це все знав, тому що ті роки, коли я розпочинав, то теж бджолярі вікові вже були, молоді дуже мало було. Це зараз можна відкрити, можна штучного інтелекта запитати, він тобі розкаже все, як і коли. А тоді ми навчалися самі по собі. Що вони знали, то і ми вчили, тому що кліщ прийшов разом з нами. Ті, хто був бджолярами до нас, ті вон теж новички в цьому ділі були, тому що, а що вони зроблять, якщо воно ось прийшло? Так що вчилися вони разом з нами. І цукром теж не балувались, але дуже багато дільців було серед бджолярів і в той час згодовували цукру тонами, тонами. Ніхто не перевіряв, заготовителю одвезли бідони. Він здає в кооперацію, там перероблять, все піде. Я кажу, як є. Я ж знаю, що люди тоннами такі чавуни у полі варили той цукор і тут же корита, як свиням, роздавали. Я відповідаю за свої слова, я кажу, що як є. У мене такі випадки були, ми в ті часи відвозили і забирали в нас заготовителі з Маріуполя приїздили. Деякий раз і приходилось самим відвозити, якщо невеликі там Були порції того меда на 10-15 бітонів на базар відвезеш в Маріуполь, там уже всі знайомі були. Отак от везеш, приїдеш, а твій мед і не проданий. Я кажу, ну йопересете, такий мед. Отож такий мед і не продається, тому що ми його держимо для своїх. Я кажу, так дайте хоч мені тару, треба качати. Ну, знаходили і тару бистренько, але мед вони притримували для своїх, тому що мед був гарний. Москву, коли возив, були й такі часи. Ви не думайте, що так все гладко. Добре, що там знайомі були на базарі. Наші хлопці з городу були, з Бердянська. Так вони місто давали. За день прицепу нема. Але виїжджати було дуже, якщо б не вивозили нас за Москву, дуже б тяжко приходилось. Дуже. Могли там і залишитися. Так що, якщо все розповідати, не одна книжка, ні в одну книжку не влізе, ні в одне відео. Це, що пережив я за ці 47 років з бджолами, це, звісно, можна годинами розповідати, але це не цікаво бджолярям, а особливо нинішнім бджолярам. Вони тільки гоняться за копійкою, а ми заробляли самі ці копійки. Да, самі. Ну ладно, питають, яку пропорцію краще давати. Якщо іще не пізно, іще є час у вас, то давайте на 1 літр 1,5 кілограма сахара. Це ідеально. Це буде те, що треба. З 1 кілограма буде кілограм у вас виходить. Дуже мало буде переробляти, але якщо у вас, дивіться за календарем, якщо у вас наступають вже холодні ночі, холодні дні, то давайте швиденько і 1 до 2, щоб їм менше витрачати часу на переробку, щоб вони менше втрачали свого здоров'я, так скажем, на переробку, а щоб все у них бистренько вийшло, щоб вони зложили, могли його запечатати і все. Ладно, дуже багато часу виходить на те, що хочеться розповісти, але зараз я вам покажу, от, наприклад, от стоять тут два вулика, і покажу, хто себе забезпечив, а хто ні, кому треба давати.
Дивіться, от два вулика стоять. Зараз я по черзі відкрию, я сам не знаю, що там і як там в цих вуликах. Але чуть-чуть далековато. Дивіться, відкриваю перший. Все перед вами. Дивіться, зверху, якщо вам видно, уже все залито і все. Я якби для себе я б уже не відкривав, не відривав. Але для вас всі не буду, а так парочку покажу. Дивіться, я відкриваю, відкриваю. Бджілки спокійні. Бджіл, дивіться, це магазин зверху. Магазин повний з бджолою. Може, там є і розплод. Але їм уже не потрібно нічого давати. Їм, як кажуть, з головою достатньо. Дивіться, до кінця можу вам відкрити, якщо вам видно, а ну, видно вам? Ну, звісно, видно. Все, рамки, вже нема смислу, як кажуть, дивитися і лізти. Все я бачу так, заглянув, все запечатано. Бджоли внизу, дивіться, працюють, працюють. І одразу дивимося іншу. І ще раз напоминаю, оце тимчасова плівка. Дальше ми її, коли вже настануть холоди, коли вже перестане бджілка працювати, ну, вильоти що там будуть. Але я хочу сказати, у нас оце до Нового року практично буде отак. Якщо не буде сильно холодно, я тримаю на плівки до Нового року. Потім знімаю її і залишаю. Бджолам не треба ні подушки, нічого не потрібно. Їм потрібно, оце їм потрібно, дивіться, оце мед і бджоли, щоб вони перезимували. Мене оцей корпус нижній не дуже турбує. Я знаю, що у такій сім'ї, де є матка, де все є, отак вони тільки працюють. Іншого не повинно бути, не повинно. Ви повинні вже хто для початківців кажу, це для вас, щоб ви відкриваємо іншу трошки, бачите, трошки. Значить, що? Бачите, бджоли є, а в рамках є мед, але не дуже багато.
І вони вже не такі спокійні, як оці, тому що ці вже себе забезпечили, і вони, може, літають там, тільки, так скажем, щоб не сидіти без діла. Ну, я вважаю, що раз пилок несуть, це вже дуже добре. Але отакі сім'ї, зараз я покажу, що треба робити. Друзі, на цей випадок у мене є пакети, в яких я наливаю сироп і отак їм розкладаю. І для цього в мене є кришки, які вони у мене повище стають. Цю кришку я тут залишаю, потім я її заміню. І отак я даю по 2-3 літри на одну сімейку. Пару раз я їм дам, вони там заповнять. А в цю сім'ю вже не буду давати. Зараз я даю 1 до 1,5. І ще раз нагадую, 1 до 1,5. Тому що іще в нас тепло. І вони добре його приймають, переробляють. Вони десь літають, вам видно, як бджоли ще літають, несуть пилок. Все добре видно. Отак я відповів на запитання, хто хотів почути, скільки і як я підгодовую. Отак я підгодовую. Зараз 1 до 1,5, якщо ви будете пізніше, 1 до 2. І не бійтеся, один до одного я весь час давав, коли я наганяв сім'ї. Тоді треба було, щоб вони тільки збуджували матку, а зараз мені треба, щоб вони заготовлювали вже зиму. На деяких точках мені не приходиться загодовувати, там вони заносять, але і на цьому точку, бачите, де відводок сильніше був, де може матка спритніша, може і бджоли спритніше, і вони себе забезпечили. Заглянемо в інші, ну я це вже зроблю сам. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви заходите, підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, і вам завжди прийдуть свіжі відео. Дякую за все і бажаю вам міцного здоров'я. Так бджілки працюють на пізніх квітках. Та й не тільки бджілки. Всі, хто хоче їсти, всі на них працюють. Дякую, що ви завітали на мій канал. Так вони, бачите, пилок набирають. Все, до побачення.